Кожного літа на канікули я їздила до бабулі, і ми з нею часто-часто ліпили вареники з різними начинками, з вишнею, з шовковицею, з сиром, з рисом, з картоплею, да з чим завгодно. З чим придумали, з тим і ліпили. Зараз, звичайно, я менше це роблю. Якби оце моя бабуля побачила, що я прийшла і принесла додому з якоїсь Галі Балуваної вареники чи котлети, вона вигнала б мене з дому разом з продукцією. Чого ви такі завжди втомлені, не розуміла вона. У вас немає п'ятеро дітей, городу, худоби, а ви весь час кволі. То все через ваші інтернети, так завжди вона казала. Можливо, й права була. Ну, тепер я вирішила наварити вареників для своєї сім'ї. Сьогодні будуть із сиром. Залишу для вас рецепт тіста, а начинку напхаєте, що придумаєте. Можна солені, можна солодкі. Отак стаканчиком повидавлювала, сьогодні в мене будуть тоненькі. А з бабулею ми варили завжди такі товсті, вона не любила малесеньких. Ось так швиденько-швиденько все поробимо. Варити в кип'яченій воді хвилинок три, небагато. До речі, хто знає, як ця штука називається, теж від неї залишилася. Доки ми з вами говорили, варенички мої уже й готові. Сметанкою помажемо. Всім смачного!